Well, thank you very much. It's uh, great to be back. I've been back to Ukraine on many occasions. And I have seen the resilience and strength of the Ukrainian people, people, people who are fighting, bravely, fighting and sacrificing In the face of Vladimir Putin's aggression. і я спостерігав ту витривалість, мужність і силу українців, яку вони демонструють у протистоянні агресії Володимира Путіна. Авізин істерні України волонтера losing their brave soldiers every single day. І я також зустрічався на сході України з волонтерськими організаціями. Які кожного дня своїх найхоробріших представників своїх uh, людей втрачають uh, там в протистоянні? most modern equipment against equipment that is not of the 21st century. І цих людей, цих волонтерів. It remains a shame on America's honor that we will not provide defensive weapons to the brave Ukrainians that are fighting against the most modern Russian equipment. И для нас, для американців є ганьбой, що ми не можемо українцям надати сучасну зброю а, тим сміливим українцям, які ведуть а, цей наївний бой а, з Росіянами. Приехал, а, мой друг. Когда я в Грузії водив, каждый раз ему показывал, вот мы это строим, мы это сделали, мы это улучшили. Мы вот это поменяли. И, а, Честно говоря, сейчас мы поедем и посмотрим оперу, которую не мы строили. Мы увидим потемкискую лестницу, которую понятно, что мы построили. Мы покажем эти прекрасные здания в центре, которые 19 века в целом. А что мы должны показать? Что мы можем, чем мы можем похвастаться? Извините. Я б хотів би додатковий коментар зробити. Ми знаємо, що пан Путін є хуліганом і людина, яка любить залякувати слабих. Is a gas station masquerading as a country. і Я часто казав, що Росія це uh, газозаправочна станція, яка прикидається бути справжньою країною. І в великій мірі їхня велика економіка залежить від нафти.